На вулиці холодно, дощ, багнюка. Але це не біда, у моїй країні війна. Але я не розумію, чому. Навіщо люди вбивають людей? Чи, може, той, хто простяг руку на брата свого, уже не людина?
Пекучий біль та німе запитання. Чому? За що? Кожного разу лунають у моїй голові, коли проходжу біля цього героїчного місця.
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Місце, яке пропахло духом героїзму, незламністю та непереможним прагненням до волі. Вони віддали своє життя за наше світле майбутнє.
Усі ми різні.
Але усіх нас об'єднує єдине почуття.
Любов до своєї батьківщини.
Наше завдання – бути надійною опорою для наших захисників.
Війна прийшла і у мій дім. Тато, я пишаюсь тобою, хоч мені тебе так не вистачало.
Я не можу зрозуміти, чому це ніхто не може припинити.
Дорогий воїне, я не знаю, при яких умовах ти будеш читати ці листи. Я не знаю твого імені. Я хочу упевнитись, що ти у теплі, у затишку, що у тебе все добре. Війна – це безглузда суперечка та трата безцінних життів, дорогоцінного часу.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, Ще мить.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі.
Я не буду багато писати. Ти сам все знаєш і розумієш. Хоч і не знаю, де ти зараз, чи в тих окопах і від холоду німіють твої руки. А може, ти зараз в лікарні і від болю пече твоє тіло. Мені просто хочеться сподіватися, що мій лист доторкнеться до твоїх уст і ти усміхнешся.
Ми безмежно вдячні вам
За вашу самопожертву, за відданість та героїзм,
за тепло ваших сердець,
За те, що не роздумуючи стали у перші ряди,
коли ви були необхідні нам і нашій державі.
Я українець, я син своєї землі і буду боронити її, як тільки зможу, до останнього подиху. Мені є з кого брати приклад. Руки геть від моєї країни.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна.